Ось такий Golf Alltrack сьогодні на продажі. Це у нас шістнадцятий рік. Дуже з гарною ціною одинадцять тисяч шістсот дев'яносто на панорамі, красний, на повному приводі, один і вісім T S I мотор. Дуже гарні диски. Чорний шкіряний салон з перфорацією, панорамний дах, безключовий доступ, повний електропакетик, гарне водійське сидіння, шкіряний руль. У нас круїз-контроль, все є, сто тридцять три тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка, запуск кнопки, кондиціонер, камера заднього огляду, підігрів передніх сидух. Ну, дуже класний, дуже класний автомобіль за свою ціну. Це перша ціна на ринку. Так що звертаємось, компанія «Автопарк», чекаємо на вас.